Сьогодні в програмі «Партисипативна демократія в дії». Перше на сесії депутати розглядали петицію. Школярі надолужують навчальну програму в умовах протиепідеміологічних заходів. Медики відмічають зниження захворюваності на грип і ГРВІ серед учнів. Сьогодні южноукраїнці відзначили двадцять сьому річницю виведення радянських військ з Афганістану. З цієї нагоди відбувся традиційний мітинг. Міський голова пообіцяв приділяти більше уваги захисникам вітчизни та їх сім'ям. Для цього до програми соціально-культурного розвитку міста на найближчі п'ять років буде внесено пункти, які дозволять розширити перелік пільг воїнам-інтернаціоналістам. Після пережитого не всім вдалося адаптуватися до мирного життя. І зараз колишні учасники афганського конфлікту воюють на Донбасі. Так, голова міської спілки воїнів Афганістану Володимир Венгер повідомив, що восьмеро його побратимів хочуть піти добровольцями захищати територіальну цілісність України. Завершився мітинг покладанням квітів до пам'ятного знаку.
Заради трьох питань скликалася позапланова шоста сесія, яка відбулася одинадцятого лютого. Майже годину депутати слухали доповідачів та самі активно обговорювали електронну петицію під назвою «Мораторій на діяльність благодійних фондів при школах і дитсадках». Її ініціювала громадська організація «Самопоміч Южноукраїнська». Звернення налічує півтори сотні підписів. Головний освітянин у доповіді посилався на низку законів та інших нормативних актів і акцентував, що благодійну допомогу збирають батьківські комітети. В їхню роботу адміністрація і педагоги не повинні втручатися. А інформація про надходження і витрати прозора та доступна. Вона розміщена на офіційному сайті управління освіти.
З метою уникнення е, безсистемних та неконтрольованих е, зборів коштів з батьків доручаємо керівникам навчальних закладів систематично проводити звітування перед батьківськими та педагогічними громадськостями про використання благодійних та спонсорських коштів. Такі звітування проходять двічі на рік. Один раз під час проведення підсумкової педагогічної ради в закладі, інший раз є обов'язкове звітування керівника, визначене Міністерством освіти, яке проводиться тільки протягом червня, і в червні місяці керівник за допомогою голови батьківського комітету звітує про отримання і використання благодійних внесків.
Автор петиції, голова громадської організації Андрій Стулін, також мав можливість висловитися. Співдоповідач сказав, що він не проти благодійних фондів, якщо ті офіційно зареєстровані. Його обурює, що проблеми дитсадків і шкіл перекладають на плечі батьків.
Ежегодно благотворительные добровольно-принудительные фонды в школах и особенно детсадиках Южноукраинска собирают все больше родительских денег.
Не все готовы платить одинаково, но дети фактически заложники ситуации. Мы предлагаем ввести мораторий на деятельность благоди- благотворительных фондов, в кавычках, на территории города на пять лет. Никаких денег с родителей на двери, окна, кровати, э, кровли, унитазы и интерактивные доски. Все это забота бюджета города.
Звучали зауваження, що петиція складена некоректно. Накладення мораторію на благодійність – це порушення закону. Втім, присутні погоджувалися. Певні зловживання у цій сфері є.
Давайте шукати в бюджеті кошти на матеріальні цінності для шкіл і давайте робити благодійні фонди в школах. Але давайте заборонимо ганебну практику примусового здання коштів.
Мы не должны ставить э, сейчас под э, сомнение, законно, незаконно эта петиция. Мы э, должны ее изучить и взять до відома.
Актуальність цієї проблеми є. Потрібно вміло формулювати свої петиції чи звернення громадян до органів місцевого самоврядування. А наша справа їх компетентно розглядати. Я думаю, що воно знайде своє відображення в тому проєкті рішення, а потім і рішення, яке прийме сьогодні зала. Але ми з вами повинні чітко враховувати, що тут наводити порядок потрібне, і забороною тут не, не обійдеться. Ми дійсно зможемо знайти той мінімум, який відповідає санітарним, іншим нормам в школі, і забезпечити отой мінімум, щоб у нас там санітарний стан, щоб у нас крейда була. Ну, все, що потрібно, цей мінімум ми забезпечимо.
Більшістю голосів петицію визнали такою, що суперечить чинному законодавству в частині накладання мораторію на розвиток благодійної діяльності. Втім, серед громадськості має бути проведена роз'яснювальна робота щодо добровільності допомоги, а інформація про надходження і використання благодійних внесків повинна оприлюднюватися. Також на сесії скасували відкритий конкурсний відбір виконавців робіт, надавачів послуг та постачальників товарів, що здійснюються за рахунок коштів бюджету міста. Окрім цього, наші парламентарі затвердили звіт начальника фінуправління про виконання бюджету за дві тисячі п'ятнадцятий рік.
Яким підписалась більшість депутатів.
На шостій сесії депутати розглядали питання про скасування дії положення про відкритий конкурсний відбір виконавців робіт, надавачів послуг та постачальників товарів, що здійснюються за рахунок коштів бюджету міста. Як пояснила начальник фінансового управління, така потреба виникла у зв'язку з необхідністю приведення закупівель до норм діючого законодавства.
Законодавство – це бюджетний кодекс, двісті двадцять вісім.
Тетяна Гончарова вказала на недоліки прийнятого три місяці тому регуляторного акта.
Ми цим проєктом рішення просто
За її словами, положення суперечить бюджетному кодексу і закону про здійснення державних закупівель. Тому першим пунктом в проєкті рішення йшлося про його скасування, а далі пропонувався альтернативний варіант.
зобов'язати головних розпорядників, розпорядників нижчого рівня, одержувачів бюджетних коштів, закупівлі товарів, робіт і послуг, вартість яких менша вартості, зазначеної в пункті один статті два Закону України про здійснення державних закупівель. Ми знаємо, це товари, послуги двісті тисяч, роботи півтора мільйона.
Шляхом проведення аукціонів на електронних тендерних площадках, які входять до електронної системи державних закупівель «Прозоро». При цьому вартість предмета закупівлі без зарахування П Д В повинна перевищувати, так як було в положенні, для товарів десять тисяч, для послуг та робіт двадцять тисяч гривень.
При цьому запропоновані зміни не розповсюджуються.
На закупівлю енергоносіїв, комунальних послуг, експлуатаційних витрат, послуг з вивезення та складування сміття, послуг зв'язку, комп'ютерних програм для здійснення бухгалтерського обліку та звітності і передплату періодичних видань.
Проект рішення підтримали двадцять чотири володарі мандатів. Утримались представники партії «Укроп» і «Наш край».
Цієї суботи школярі не відпочивали, а навчались. Попрацювати їм доведеться і наступної суботи. Після двотижневої вимушеної перерви через карантин треба наздоганяти навчальну програму. Весняні канікули теж обіцяють скоротити.
Управлением образования рекомендовано нам на пятьдесят процентов осуществить отработку этих часов. пятьдесят процентов интенсификации – это семь дней, и семь дней – это три дня работы по субботам и четыре дня выхода в каникулярный час.
Щоранку в школах моніторять відвідуваність. В четвертій, наприклад, в середньому відсутні п'ятдесят-шістдесят учнів. Це шість відсотків від загальної кількості. В той час, як школярі зайняті на уроках, технічний персонал зайнятий прибиранням. Наталя Глізнуца розповіла, що тричі за день вона і її колеги дезінфікуючими засобами миють всі шкільні коридори, а в кабінетах дезінфікують вже тоді, коли діти розійдуться по домівках.
Підлогу теж миємо соліклором, на десять літрів води, дві таблеточки кидаємо соліклором. Профілактичний засіб.
С первого дня выхода в школу мы проводим все мероприятия карантинные, которые нам предписаны санэпидемстанцией. Это и влажная уборка с применением дезинфицирующих средств, это э, отмена э, кабинетной системы однозначно, это э, проветривание.
Якщо в будь-якому класі захворіє двадцять відсотків учнів, його закриють на карантин, додала директорка навчального закладу. Втім, медики вже відмічають зниження показників захворюваності серед дорослих і школярів. Тож є сподівання, що завдяки дотриманню протиепідеміологічних вимог другої хвилі грипу не буде. Про любов пристрасну і ніжну, сумну і бурхливу, безмежну і вічну оповідала музика інструментального ансамблю «Візерунки» під керівництвом Володимира Корольова. Концерт відбувся напередодні Дня всіх закоханих. Сам маестро двогодинний концерт провів за роялем, а оркестром диригував витонченим помахом руки, кивком голови, поглядом. Музики подарували глядачам красиві твори і гарні враження. Ще до початку концертної програми керівник «Візерунків» розповів, що артисти доклали багато зусиль, аби гра сподобалася глядачам. Зі сцени до глядацької зали лилася музика відомих композиторів і авторські твори маестро.
Конечно, Будут композиции, которые составлены мною. Назвать, сказать, что это музыка, сочиненная мной, это будет, конечно, э, слишком высокомерно. Музыки уже сочинили до меня очень много. Я всего лишь комбинирую как ремесленник музыку. Стараюсь, чтобы это было красиво, чтобы, чтобы это нравилось людям. Мы хотели, чтобы наша публика осталась довольна этой музыкой. И мы приложили много труда. Ну, посмотрим, что из этого получится.
Від класики до джазу, від ретро-хітів до мелодійних авторських пісень – усе це можна було почути в одному концерті. Виступи музикантів прикрасили вокалісти Валерій Григораш, Світлана Філімонова, Юрій Артюхов. Також у концерті взяли участь юні дарування школи мистецтв і хор храму Христа Спасителя. Глядачі спостерігали і за творчою династією Якубців. Тато Віктор грає на гітарі, син Михайло віртуозно вистукує на барабанах, а дочка Марія співає. У фіналі концерту для глядачів музики влаштували брас-парад. На своїх духових інструментах виконували соло-партії.